Вітаю, кролики! Цей прогноз для вас, і, напевне, це буде найцікавіший прогноз для всіх, з усіх знаків, які у мене будуть на каналі саме на вересень місяць, це знак кролика. Далі слухайте і зрозумієте чому. Ну що ж, у нас так само є кролик, який може бути під різними соусами, скажімо, під різними стихіями природи. Так? Це вогонь, земля, метал, метал, вода і дерево. Ну і відповідно, що цікаво, для кроликів досить такі важкі були періоди з березня по, ну, по суті, майже по липень місяць, тому що у вашому прогнозі на двадцять третій рік є літаюча зірка двійка феншуй, яка проблемна, яка несе хвороби, трішки затримки по роботі і взагалі проблема з енергетикою, з енергією. Можливо, вам цього року її не вистачає. Але ось в серпні ви відчули вже деяку динаміку, тому що метал для вас е, прийшов такий, знаєте, досить таки сильний, динамічний для вас, кролики. Це в серпні місяці в нас металева мавпа і е, такий дуже сильний елемент влади. Але е, вересень буде ще цікавішим. <laughs> Дійсно так, тому що ми зустрічаємо металевого півня, і для вас півень – це завжди конфліктний знак, тому що кролик завжди йде проти, тих, проти півня, а півень проти кролика, тобто інське дерево проти інського металу в китайській астрології. І я трішки говорила в загальному прогнозі, що вас чекають переїзди, зміна житла, зміни по роботі, в особистих відносинах, зміни зі здоров'ям, деякі проблеми можуть виникнути. Ну і, звичайно, що тематика дітей, якщо кролик як знак, наприклад, знаходиться у вас в карті Бацзи в годині народження. Зараз у нас такі загальні прогнози за роком народження, тому слідкуйте, якщо ви народились в рік кролика, тим більше давайте поговоримо про дерев'яного кролика. Це сімдесят п'ятий рік, наприклад. Дерев'яні кролики, у вас повністю піде зіткнення з металевим півнем, і дерево інь зіштовхується з півнем, не з півнем, а з металом інь, і півень напряму йде в конфлікт з кроликом. Тому для вас саме такий енергетично буде динамічний місяць, можливо, складний. Якщо метал не корисний в вашій карті Бацзи, можливо, і складний. Але по практиці знаю, що якщо навіть метал не корисний, але у вашій карті Бацзи він абсолютно відсутній, і приходять місяці металу, все рівно життя закручується і воно стає цікавішим. Це однозначно, це відмічено по практиці. І якщо у вас жіноча карта, металевий півень вам може принести чоловіка, знайомство і може також надати можливість підвищення по роботі, по кваліфікації. Так само для чоловічої карти, для дерев'яних кроликів, для вас металевий півень створить можливості кар'єрного росту, тим більше, якщо у вас кролик знаходиться в місяці народження в карті Бацзи. Ми зараз говоримо за рік, тому не перепутуйте. Рік відповідає за зміну Взагалі житла, переїзди, зміна локації, роботи, зміна людей для спілкування і взагалі зміна, можливо, навіть місця відпочинку або динамічний буде дуже місяць. Багато переїздів, подорожей, відпочинок може у вас здійснитися у вересні кролики, особливо дерев'яні кролики. Ну і, звичайно, турбуйтесь про своє здоров'я, тому що метал для вас – це влада, метал влади, елемент металу – це для вас елемент влади і, відповідно, потрібно дивитися за своїм волоссям, шкірою, нігтями, за спиною обов'язково. Якщо у вас кролик, тим більше у місяці народження це болі у спині можуть проявитися у вересні саме. А взагалі рекомендую вам займатися спортом, але не сильно таким металевим, так, там, не тягати ті гири в залі, а можливо більше біг, йога, скажімо, більш такі навантаження середньої тяжкості. Далі у нас іде кролик вогняний. Вогняний кролик, наприклад, вісімдесят сьомого року народження. Для вас приходить момент грошей, заробітку, можливості підкачати себе десь в професії, в роботі або в бізнесі, тому що метал для вас – це гроші. Ну і, відповідно, зіткнення півень-кролик надасть можливість динаміки, розвитку. Якщо ви не втратите цей, цей місяць, цей час, він буде дуже крутим. Чому? Це буде відповідь в кінці цього відео. Мені головне не забути і сказати, чому у вас буде дуже такий грошовий класний місяць, якщо ви не будете сидіти на місці і не стогнати, що ой, там щось не виходить, якийсь складний місяць, конфліктний, постійно, постійно якісь проблеми, те треба зробити, все треба зробити, а будете брати і робити, тому що у вас буде багато справ у вересні, бо конфлікт працює, оце зіткнення кролик-півень, воно завжди дає динаміку, проблемки якісь, багато навантажень і так далі. Але ви отримаєте результат. В кінці вересня ви скажете, так, було багато роботи, але я задоволений чи задоволена результатом. Тому вогняні кролики для вас приходить можливість заробітку, під, підняття своєї кваліфікації, бізнесу, можливість додаткового доходу. Наступні наші кролики пушисті – це наш елемент вогонь породжує в нас землю, земляні кролики по рокові народження. Для вас метал – елемент творчості, самовираження, подачі себе і вивільнення своєї енергії, можливо, знань, продуктивності своєї роботи буде дуже багато. Якщо для вас земляні кролики метал не корисний, зверніть, будь ласка, увагу на проблеми зі шкірою, з кишківником у вересні місяці і алергічні захворювання. Тобто земляні кролики, вони найбільше можуть трішечки пострадати саме у вересні від алергічних якихось реакцій, захворювань носової порожнини, легень і якихось вірусних захворювань, тому що метал пов'язаний з легенями і дихальними органами.
І земляні кролики, для вас прийде можливість виступати, завести свій блог, вести інстаграм, можливо, у вас появиться можливість нарешті показати себе, продемонструвати себе, і я вам рекомендую у вересні займатися улюбленою справою, своїм хобі обов'язково, яке надасть вам енергії. І земляні кролики для жіночої карти це момент, більше місяць буде пов'язаний з дітьми, зі школярами, зі студентами, з дітками, які що у вас в садочок ідуть, тим більше. Для чоловічої карти це момент заробітку, грошей і багато роботи буде, такої іноді навіть тяжкої, але вам придеться її зробити, земляні кролики. Метал дасть можливість вам заробити гроші, але це буде така робота, ну, не з простих робіт, але вам вдасться її зробити і ви зможете заробити. Добре, це для чоловічої карти, хто народився в рік земляного кролика. Наступний кролик – водний, водяний кролик. Хто народився цей рік, кролик зіштовхнеться з півнем весь місяць вересень до восьмого жовтня, до восьмого числа. І для вас, водні кролики, приходить ресурс. Метал породжує завжди елемент води в китайській метафізиці. Якщо вам не вистачає ресурсу, у вас карта слабка і метал вам, наприклад, корисний, так, то, звичайно, що це допоможе вам попрацювати на здоров'я, можливо, давно планували операційне якусь операцію, операційне таке хірургічне втручання може бути у водних кроликів. А ще питання батьків, питання родини, батьківська, батьків, батьківської хати, можливо, якісь питання пов'язані зі спадщиною у вас можуть виникнути водні кролики, бо метал – це елемент ресурсу, це родина, це сім'я, це відносини з мамою, саме не з татом, а з мамою. Елемент ресурсу – це знак мами в карті Бацзи. Це, можливо, вам доведеться поїхати до батьків, щось допомогти їм, або вони вам допоможуть, тому що елемент приходить ресурсу допомоги і допомоги в загальному, так? Тобто ви десь можете отримати допомогу, можливо, навіть фінансову. Ось, і для водних кроликів метал теж пов'язаний зі здоров'ям, з нерухомістю, з можливістю щось придбати, купити, переїхати, завершити ремонт, завершити якісь будівельні роботи, наприклад. І момент ресурсу наповненості рекомендую вам, водні кролики, відправитися в гори, тому що метал пов'язаний саме з горами, пов'язаний з пещерами, пов'язаний з елементом дихання в пещері, да, от, саме пов'язане з дихальними органами, можете займатися цигун і дихальними іншими практиками, ароматерапії. Для вас це буде дуже корисно. Наступний кролик у нас Це саме в нас залишився водний кролик, ми проговорили, і дерев'яний. Він у нас був на початку цього відео, дерев'яний кролик у вас буде най-найтрансформаційніший, скажімо, місяць, тому що по пряме зіткнення піде для дерев'яних кроликів з металевим півнем. Ну і наостанок, по суті, нашого прогнозу, кролики, для вас такий мед. В цьому відео у вас буде дуже крутий фінансовий місяць. У вас буде зірка багатства на сході у знакові кролика для всіх, хто народився під будь-яким елементом. З п'яти кроликів у вас приходить зірка багатства вісімка. Вона в нас зараз ще активна, динамічна, несе гроші, фінанси, бізнес, заробітки, багато замовлень, консультацій, можливо. Вісімка несе можливості купити нерухомість, вона трішечки пов'язана, взагалі не трішки, вона пов'язана з елементом землі в китайській метафізиці, чимось схожа до двійки, ну але енергія двійки зараз негативна у феншуй, а вісімки позитивна. Тому вона теж пов'язана взагалі з землею, з земельними ділянками, з нерухомістю, квартира, дім. Щось будете, кролики, завершати в цьому місяці по своєму житлу, всі кролики, хто чує, да, якісь устаткування, десь переїзди, щось будете прибирати, віддавати, працювати над своєю житловою зоною. Ну і, звичайно, можливо, придбаєте або переїдете в своє житло, або, можливо, розпочнете тільки ремонт своєму житлу. Але це буде пов'язано саме з нерухомістю і з якоюсь, з якоюсь цінністю. Тобто, можливо, навіть покупка автомобіля. Також вісімка дасть можливість кроликам просунутись по роботі, по кар'єрі, по бізнесу. Роботи буде багато, але вас результат дуже здивує в кінці, навіть не в кінці, а вже в середині вересня ви це відчуєте. Кролики, для вас приходить найкрутіша енергія вісімки, саме на сході буде вона працювати у нас у вересні дві тисячі двадцять третього року. Вона, правда, поєднується у нас з двічкою, яка у вас працює цей рік, двадцять третій. Двійка тим більше поєднана з елементом, зв'язана з елементом землі, тому два і вісім – це робота буде пов'язана, більш така реальна, земляна, заземлена робота, де ви зробили і ви знаєте, що ви заробили. Тому, кролики, ваш місяць. Да, він конфліктний з півнем, але конфлікт не завжди створює проблеми. Конфлікт дуже часто знаків китайської астрології несе можливості, трансформації, дії, вихід із зони комфорту і постійний розвиток вперед. Тому, кролики, у вас чудовий прогноз. Як то кажуть, будьте сміливцями, не забувайте, можливо, про якийсь астрологічний захист від зіткнення. Хто не знає, приходьте, я вам підберу ваші амулети, талісмани на все життя по вашій карті Бацзи. Тому до зустрічі в наступному прогнозі і бажаю вам вдалого, кролики, місяця вересня.